Вітаю вас, друзі! Після вчорашніх україно-російських перемовин у Стамбулі, звісно, залишається відкритим питання, а як щодо реакції країн Заходу і насамперед Сполучених Штатів Америки стосовно цього путінського театру. І я в жодному разі не перебільшую, адже сьогодні вранці російські пропагандисти прямо пишуть, що це все театр Путіна. І дійсно це так. Ми усі пам'ятаємо, як деякі лідери країн Заходу і навіть особисто Трамп погрожували Путіну санкціями, якщо він не погодиться на перемир'я, на повне припинення вогню на тридцять днів, починаючи з дванадцятого травня. Путін, відчувши, що запахло жареним, він в ніч на одинадцяте травня вийшов з такими терміновими заявами і зверненнями і вже ближче до другої ночі заявив, запропонував Україні прямі перемовини у Туреччині у Стамбулі в четвер п'ятнадцятого травня. Але й навіть після такої пропозиції від Путіна лунали погрози, зокрема від президента Франції Макрона, а також від канцлера Німеччини Мерца, що якщо п'ятнадцятого травня не буде домовленості про повне припинення вогню на тридцять днів, то санкції будуть введені. Як ми знаємо, перемовини п'ятнадцятого травня не розпочалися, вони розпочалися вчора, вчора вони стали на паузу і про жодне припинення вогню не було домовлено. Немає ніякої угоди щодо цього. І питання щодо введення санкцій, щодо відповіді країн Заходу, воно не те, що набрало актуальності, воно просто горить. І усі очікують на якусь конкретну реакцію. Вчора пізно ввечері американське видання Bloomberg повідомило, що під час переговорів між Україною та Росією в Стамбулі російська сторона висунула жорсткі територіальні вимоги. За інформацією видання, Москва вимагає: перше. Прийняття Україною нейтрального статусу без присутності іноземних військ або зброї масового ураження. Друге. Відмова від будь-яких претензій щодо воєнних репарацій. Третє. Визнання втрати Криму та ще чотирьох регіонів, які наразі лише частково підконтрольні російським військам. Таким чином, Москва не лише не погодилася на повне перемир'я, на перемир'я на тридцять днів, на припинення вогню, а й продовжує висувати путінський ультиматум, про який було відомо ще з перших днів повномасштабного вторгнення, у деякому такому розширеному варіанті. Вчора ввечері пролунали гучні заяви від президента Франції Макрона, який повідомив, що президент США Трамп має намір обговорити з Путіним переговори в Туреччині, і що він планує з'ясувати у росіян, що сталося на переговорах. Крім того, Макрон підкреслив, що Трамп має намір провести переговори з Ер Еф найближчими годинами або днями. І те, що президент Франції зробив таку заяву, чи такі заяви, це пов'язано з тим, що, як пише теж видання американське Bloomberg, що вчора ввечері Сполучені Штати Америки сказали європейцям, що й досі готові тиснути на Росію санкціями. Але виникає питання щодо самого Трампа. І він сьогодні зробив ряд гучних заяв, відповідаючи на питання журналістів. По-перше, Трамп заявив, що Путін бере участь у врегулюванні, але потрібна зустріч для досягнення угоди. І, по-друге, Трамп пригрозив Росії руйнівними санкціями, якщо цієї угоди не буде, якщо ця угода не буде досягнута.
Але щодо загалом самого Трампа, я ще хочу декілька заяв його процитувати, а потім розповісти про страшну правду, так звану, яку всі розуміють, але щодо цього немає гучних заяв. Трамп ще заявив, що він впевнений, що зустріч з Путіним вдасться спланувати і провести. Крім того, Трамп сьогодні знову розкритикував президента України Зеленського і заговорив про те, що Путін втомився від війни. Він заявив про те, що нібито у президента України Зеленського немає козирів, і це при тому, що вже є угода про корисні копалини, тобто все в такому старому стилі для Трампа. Але найважливішим є те, що американські журналісти вже почали здогадуватися і почали задавати такі питання президенту США, а як щодо минулих погроз? Адже він погрожував Росії санкціями уже багато разів, я думаю, мінімум десять разів за останні декілька тижнів. І Трамп, що вкрай важливо, він чесно в лапках пообіцяв санкції проти Росії, якщо мирні переговори проваляться. Як вам таке? Чесно пообіцяв санкції. Тобто Трамп визнав, що він що? Обманює. І тут щодо особистості Трампа потрібно сказати так звану страшну правду, про що ніхто не хоче прямо говорити з експертів. Це те, що Трамп дивиться на весь світ через призму сенсорно-логічного екстраверта. Це якщо говорити з наукової точки зору, а якщо з народної – через призму гопника. Я думаю, багато хто з глядачів бачили ролики з такими представниками росіян, з так званого глибинного народу, які одну-дві чарчини перекинули, а потім так знімають відео і розповідають, там, ти мене поважаєш, і все в цьому дусі. І я акцентую вашу увагу на тому, ти мене поважаєш. І це щодо психології сенсорного логічного екстраверта, це вкрай важливо. І Трамп постійно вживає такі слова, щоб якби він був президентом, а не Байден, то війни б не було, тому що Путін його поважає. Або ж, наприклад, він робив заяви щодо Китаю, що Китай не проявляє достатньо поваги. І це все те саме. Просто Трамп на значно вищому соціальному щаблі, але сама, саме світосприйняття, сама призма абсолютно та сама. І те саме в Кремлі. І чим це погано, таке сприйняття світу? Тим, що Трамп дивиться на світ крізь призму сили. Тобто він кого вважає сильним, кого він поважає, він з тим може говорити на рівних, він тим може казати правду. А кого він не поважає, він вважає, що там можна цю людину обманути, можна кинути, можна вмикати дурника. Абсолютно те саме, що робить Кремль. Немає жодної різниці. І щодо, наприклад, заяв стосовно його нападок на президента України Зеленського, він вважає, що Україна слабка держава і що він має право начебто вести розмову таким тоном і взагалі тиснути на Україну. Щодо Путіна, він вважає його чи загалом Російську Федерацію сильною державою, він вважає, що з ним можна говорити на рівних. І загалом така політика Трампа, ще включаючи так звані ігри, вона викликає дійсно бурхливі емоції, тому що це вже ні про які моральні принципи тут мови немає, ні про які там зобов'язання чи ще щось. Це виключно психологія гопника, по-іншому не скажеш.
Важливо, що деякі американські сенатори почали закликати Трампа негайно вдарити по Р Ф новими санкціями і перестати грати в ігри. Трамп думає, що він розуміє Кремль, а він дійсно розуміє, тому що у нього таке саме світосприйняття, як у Путіна, а також його оточення, і що він зможе якось переграти. Але стосовно цього ми бачимо, що, зважаючи на результати, що у Трампа не виходить переграти, що Путін також розуміє психологію президента США, і це фактично нічим не завершується. На жаль, війна затягується, Путін затягує час, розуміючи те, що якщо настане час Ікс, коли потрібно буде підписувати мирну угоду, то чим більше території він зможе захопити, те все буде його. Ми ж пам'ятаємо заяви Трампа, що потрібно заморозити війну по лінії бойового зіткнення. На жаль, Трамп не робить висновки з цього і не говорить конкретно, наприклад, щодо ситуації на полі бою, на якусь дату чи ще щось, що Путін розумів, що немає сенсу і надалі продовжувати здійснювати активні м'ясні чи механізовано м'ясні штурми. Важливо, що сьогодні пролунала гучна заява з Європи вустами міністра закордонних справ Польщі Сікорського, який закликав поставити Путіна на місце і закликав звернутися до Китаю, щоб Європа загалом звернулася. І про що це говорить? Те, що з Європи вже почали лунати заяви щодо Китаю, це пов'язано в тому числі і з тиском з боку Сполучених Штатів Америки. І вчора, позавчора, і сьогодні є повідомлення міжнародних ЗМІ, що адміністрація президента США Трампа тисне на лідерів країн Європи, щоб вони купували більше американської зброї. Звучить це офіційно так, що потрібно підвищувати витрати на оборону до п'яти відсотків В В П, але купувати необхідно американську зброю. І щодо цього вже було багато інсайдів останні декілька тижнів. І, до речі, вчора з'явилось повідомлення, що США обговорять можливість скорочення своїх військ в Європі після саміту НАТО у червні. І щодо цього є навіть такі карти, такі інфографіки, зокрема від видання ен ве, що загалом станом на березень цього року в Європі функціонує п'ятдесят військових баз американських і десь близько ста тисяч військовослужбовців. І зараз Трамп фактично шантажує Європу тим, що він може свої війська вивести, частково вивести, і тисне на лідерів країн Європи, щоб вони купували більше американської зброї. І коли лідери країн Європи, насамперед президент Франції Макрон, а також канцлер Німеччини Мерц, говорять до Трампа, ми ж домовилися, що будуть введені санкції, якщо не буде перемир'я, то, зважаючи на психологію Трампа, на психологію сенсорно-логічного екстраверта, він вважає, що Європа слабша, що хто вони такі, щоб йому щось розповідати, і що він може кинути, може обманути. Це знову повертаємось до психології Трампа і до цієї, на жаль, такої страшної правди.
Але щодо Трампа і його так званих ігор і многоходовочок, ще важливий момент, що як мінімум половина команди Трампа, значна частина республіканців, їм це дуже не подобається, і вони чинять тиск на президента Сполучених Штатів Америки. Про що я говорив перед цим, зокрема, лунає заява від Грема, сенатора, є заява від інших республіканців, тому не все те, що робить Трамп, подобається в республіканській партії, на нього чиниться тиск, і це має вплив на прийняття рішень. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.